Ничего не осталось.
Частина є.
Вот так точно, как в Днепре. Раз и все, с пятого по первый этаж.
Через війну мільйони українців втратили свій дім. Лідія Іванівна – переселенка з Бахмута і наразі проживає у Кременчуці. Міський голова Кременчука Віталій Малецький запропонував Лідії Іванівні переїхати в нове соціальне житло, яке підготували у нашому місті.
Ви можете скористатися нашою пропозицією, переселитися в наші кімнати комунальні, в яких зроблено ремонт, в яких є можливість поставити меблі, в яких є можливість вам далі платити лише за комуналку і користуватися до закінчення військового стану. І якщо у вас є ваші родичі, близькі, там, знайомі з Бахмута, ми теж готові їм надати житло тут зараз.
Наразі силами будівельників відремонтовано ще шість кімнат у гуртожитку по вулиці Приходька на правобережжі Кременчука. Втім, допомагаючи переселенцям, міська влада не забуває і про кременчужан. Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення підготувати відповідні документи для того, щоб містяни, які потребують поліпшення житлових умов, могли оселитися у цих відремонтованих кімнатах.
Ми зараз перебуваємо на об'єкті, який було підготовлено для переселенців. Частина кімнат використовується, а частина вільна. Тому ми зараз маємо можливість надати кременчужанам тимчасове житло. Прошу опрацювати програму і якомога швидше винести її на сесію, для того, щоб ми допомогли пільговим категоріям з житлом, з тимчасовим житлом в таких гарних благоустроєних кімнатах, які тут є.
Після рішення сесії міської ради фахівці квартирного управління нададуть це житло тим містянам, які відносяться до певних категорій населення і є в квартирній черзі.
Наразі це шість кімнат, які будуть розглянуті як тимчасове покращення житлових умов відповідно до тієї кількості громадян, які перебувають на квартирній черзі. Це можуть бути одинокі матері, це можуть бути багатодітні сім'ї, це можуть бути діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто буде проглянуто ті категорії, які перебувають на позачерговій або першочерговій черзі, і будуть запропоновані варіанти.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.